Покровськ – це одна із точок, де росіяни докладають найбільше зусиль для того, аби просуватися, оточити Покровськ. І там нашу країну боронить, зокрема, 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада ДШВ, підтримувати яку систематично можна на всеукраїнській платформі «Друзі ДШВ». Уся інформація про те, як таку платформу знайти, у нас на сайті. А до ефіру приєднується штаб-сержант 3-ї категорії відділення комунікації 25-ї бригади Сергій Окішев. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, який загальний стан справ у смузі відповідальності вашої бригади?
Ну, власне, ситуація залишається стабільно напруженою на нашому напрямку. Ворог не полишає спроб штурмувати наші позиції, але десантники міцно стоять і тримають оборону, завдаючи ворогу нищівних втрат.
Ви нещодавно розповідали про те, що росіяни активізувалися біля Мирнограда, це містечко зовсім близько до Покровська розташоване, і замість бронетехніки, за вашими словами, вони використовують баги та гольфкари. Чи ця тенденція зберігається?
Так, ця тенденція зберігається, особливо зараз, коли погода наладилася, небо ясне. Зараз активувалися і наші безпілотники, і авіація, так само і ворожі безпілотники, і авіація. Ми з ними теж ефективно боремося. Ось нещодавно був збитий новітній «Орлан-30». Це одна з останніх збірок цього безпілотного літального апарата російського. Також активно працює і наша українська авіація на нашому напрямку. Вони вражають раніше виявлені цілі, але не слід забувати, що так само працюють і безпілотники, і авіація ворожа.
В чому трудність працювати по російських багі, гольфкарах, коли їх використовують замість бронетехніки? Чи це складніше, ніж коли йде велика техніка?
Ні, загалом складності ніякої немає. Це у них в думках, вони думають, що вони швидше і маневреніше можуть просунутися до наступних позицій. По факту наші пілоти досягли такого рівня, що в принципі немає різниці для них, чи то велика броньована техніка, чи ось такі імпровізовані, скажімо так, засоби пересування.
Ми з різних напрямків чуємо від військових про те, що росіяни почали доволі вже масово застосовувати дрони на оптоволокні, які не чутливі до ребу, це фактично безпілотник на проводі, який летить. На вашій ділянці чи вже таке бачили?
Так, на нашій ділянці ворог активно використовує такий тип FPV-дронів і вже не перший тиждень. Так, намагаємося боротися з цим, але, на жаль, так, це доволі складніше, ніж боротися зі звичайними FPV, які керуються радіосигналом.
Відповідно, які потреби зараз є у 25-ї бригади, чим ми можемо допомогти в межах проєкту «Друзі ДШВ»?
Потреби залишаються тими самими: це дрони різних типів і класів, це і мавіки, це розвідувальні дрони, ударні дрони, FPV і також засоби боротьби з ворожими безпілотними літальними апаратами, це засоби радіоелектронної боротьби. Тож кожна ваша гривня, вона допоможе з одного боку знищити, прибрати з нашої землі якомога більше ворога, з іншого боку врятувати якомога більше життів наших військовослужбовців, наших захисників. Тож долучайтеся, донатьте, і ми вам будемо за це вдячні.
Пане Сергію, дякую вам. Ми вам вдячні за те, що бороните нашу країну, вам, вашим побратимам та посестрам. Це був Сергій Окішев, штаб-сержант 3-ї категорії відділення комунікації 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади ДШВ, підтримувати яку систематично можна і варто на платформі «Друзі ДШВ».